На півночі я хочу доповісти, що дійсно зараз ми поступово, на нараді також був керівник обленерго Шикета Олексій Михайлович, він доповідає про те, що ми поступово включаємо. Зараз поступово включаємо критичну останні, напевно, що Ємільчинський і Радомишльський, Ємільчинську і Радомишльську громаду, критичну інфраструктуру. В нас наразі половина жителів області знаходяться, на жаль, без електроенергії, але, знову ж таки, за даними Укренерго, поступово будуть давати дозвіл на включення, і ми перейдемо знову до графіку аварійних відключень. Так, бо зараз воно відбувається, на жаль, поза графіком, поза тим, що ми інформували. Тому на моменті половина жителів, близько п'ятисот тисяч, у нас знаходяться без світла. І найважча дійсна ситуація у нас на півночі області. Ситуація стабільно важко контрольована, скажімо так. Ми ситуацію тримаємо там фактично в ручному режимі з обленерго, з владами місцевими, з керівниками громад, з усіма знаходимося в комунікації для того, щоб там балансувати і по можливості там давати. Дуже багато і технічних. Ми, я вам скажу чесно, що вчора на вечір, вже ми останній раз розмовляли після дванадцятої години ночі з очільником обленерго, коли ще пішов дощ і мороз почався, це було <laughs> ну, налипання, налипання чергові, і ми дійсно чекали ночі, щоб не було обриву електропередач. Ми всі знаємо, що також для енергетиків там щільний сніг і налипання на наші на дроти, які обриви. Дякувати Богу, нічого це технічного не відбулося.